Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про партнерське, про допоміжне Україні будемо говорити з нашим гостем. Леонід Швець, політичний оглядач, з нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Леоніде. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, вас також вітаю і закликаю ставити вподобайки, підписуйтесь на нас, коментарі залишайте, ну і дзвоники не забувайте протискати. Ми розпочинаємо. Пане Леоніде, в Конгресі продовжується ця вся історія навколо допомоги Україні, навколо допомоги Ізраїлю, Тайваню, ну і також там Тихоокеанський регіон, якщо я правильно розумію, в окрему статтю виділений. І от з'являються повідомлення про те, що Джонсон планує винести на голосування чотири різних пакети, типу розділені між собою. І про що це може говорити і що це може принести Україні? Чи це намагання запобігти ухваленню пакетів одним скопом, аби Україні якось не дати просто так ці гроші? Чи все ж таки це така диверсифікація, яка навпаки на користь нам працює?
Ну, ми поки що не знаємо, як остаточно буде, буде виноситись, тому що, ну так, є, є, є й такий варіант, що буде розділений на чотири, є й варіант, що Білий дом не погоджується на роз, розпорошення, скажімо так. Тому ми поки що не знаємо. Давайте так. Це, це, це не стовідсотково. А з того, що можна сказати і не помилитись, мені здається, що ця атака Ірана на Ізраїль, вона пришвидшила взагалі ось розглядання допомоги, тому, саме тому, що там Ізраїль є в цьому пакеті, скажімо так.
Мгм.
А, і можна сподіватись а, на те, що така увага до Ізраїлю з допомогою за, на, до, до допомоги до Ізраїлю. А, а Нетаньяху, треба сказати, він розвернув трошки ситуацію. Ми знаємо, були досить складні останнім часом відносини між Нетаньяху та Байденом щодо ситуації на півдні Гази. А, так, а, а ось потрапивши, ну, власне, спровокувавши відпо-, удар у відповідь, Нетаньяху знов повернув Сполучені Штати у статус такого головного, <laughs> найважливішого партнера. Все. Зараз ніхто не каже, поки що ніхто не каже, що там в Газі, всі захищають стратегічного партнера Ізраїль. А Ізраїлю не можна не, не допомагати. <laughs> Це, це традиція, це класика, так, так треба, так правильно. І для демократів, і для республіканців це спільна
Мгм.
основа для взаємодії. Тому а, для Ізраїля точно допомогу вони приймуть, тут нема питань. Я думаю, що і ми там разом проскочимо. Поки що ось така ситуація.
Отак от, непевно, все ж таки, от, сподівання на якийсь проскок все ж таки, не стовідсоткова впевненість стосовно цього пакету.
Тому що, тому що увага зараз не до України. Основна увага до Ізраїлю. А, і тому, ну, треба так тверезо на це дивитись. Але з іншого боку, ну, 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 не, немає практично. Ну, там хіба що там кілька там крейзі, які серед республіканців, які кажуть, що не треба допомагати Україні, зокрема тому, що вона антисемітська. Ну, там є такі. Не пам'ятаю цю прізвище цієї конгресменки, а, яка так каже, але це меншість. Але це значна меншість і, ну, знов кажу, на, на цьому тижні знов з'явилася зірка надії. Тому будемо сподіватися.
Угу. Віфлеємська якась, та, цього разу.
Ну, так.
Пане Леоніде, все ж таки, от, зважаючи на те, яка інформаційна історія навколо Ізраїлю, ось ця от масована атака, майже триста засобів ураження повітряних відправили іранці по Ізраїлю, тут вбачається певне, скажімо так, ну, якусь образу я відчуваю у соцмережах від українців, оскільки, ну, кажуть, а нас, виявляється, не атакують так масово, а нас, виявляється, не обстрілюють. І тут згадують про той день, коли одночасно по Києву відправили десять гіперзвукових ракет «Кинджал», і чогось такої, ну, реакції не було такої. Це все ж таки недопрацювання якесь інформаційне з нашого боку, чи все ж таки дійсно всі софіти камер світових направлені, ну, традиційно, історично більше до Ізраїлю, ніж до нас?
Ну, е, знаєте, є таке прислів'я таке студентське, так, коли е, залікова книжка працює на тебе, так.
Угу.
На перших курсах ти там трошки менше пива пив, пива пив і там по дівчатам ходив, а набрав нормальну таку, таку залікову книжку і приходиш до екзаменатора, кладеш, а там, ну, рука, як я колишня людина, яка дуже багато це розписувалась в всіх залікових книжках, я, я, я пам'ятаю це відчуття, коли відкриваєш, а там всі нормальні оцінки. Ти, рука не, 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 не може поставити задовільно, так, і так далі. А так само і Ізраїль, він дуже довго працював на свій цей статус, статус головного союзника Сполучених Штатів. Тому е, треба, ну, знову ж таки, треба тверезо на це дивитись. Ми дійсно, в цьому сенсі, ми не Ізраїль. Ми, чесно кажучи, ми з'явилися на політичних картах багатьох людей, в тому числі лідерів, міжнародних лідерів. Ну, я думаю, не так, ну, добре, якщо в дві тисячі чотирнадцятому. До того ми эти русские.
Угу.
Ми там всі, всі от гамузом эти русские. Так, тому що, ну, не, не сприймалося ось цей там розпад Радянського Союзу як е, поява нових, незалежних, цікавих там якихось таких держав. Там, эти русские, все.
А, тому ми, ми, ми ще не напрацювали цей, цей статус. Ну, так є, ну що зробиш. Це по-перше. А по-друге, все ж таки відповідати Ірану значно легше, <laughs> ніж відповідати Росії, в тому числі і з військової точки зору. Ну, зараз можна там казати про те, що все те, що летіло на Ізраїль, воно було значно простіше в військово-технологічному сенсі, аніж те, чим, чим Ізраїль е, та його партнери відбивалися, так? І значно простіше, ніж те, що летить, летить до нас. Ну, так. Російські крилаті ракети, вони значно складніші, ніж то, те, чим пуляється зараз Іран, чи, чи чим він може пулятися. Це не країна, яка на передової стоїть якихось розробок в озброєнні. А, ну і дійсно і політично, так, коли всі вони кинулися, і Кірбі, і Кемерон казати, що ні-ні-ні, ну ми ж так не можемо Україну захищати, тому що це ескалація, це Росія, у Росії ядерна зброя, ну і так далі, і так далі. Вся, вся та пісня, яку ми вже багато разів чули. Ну і що казати, ну тут є, <laughs> є правда, що ж.
Те, що не було удару у відповідь в понеділок від ізраїльтян у, в бік Ірану, все ж таки говорить про те, що дослухаються все ж таки до слів із США, про те, що не потрібно переходити якихось червоних ліній, ескалувати цю всю історію і так далі. Чи все ж таки готується Нетаньяху, розуміючи, що ну доля його держави в його руках?
Ну, ми вже казали про те, що Нетаньяху ситуацію розвернув. Ми знаємо, що у нього дуже складні внутрішня політична ситуація. Вона була такою ще до сьомого жовтня. Ми знаємо там корупційні справи і так далі. А потім закиди йому, що дійсно Ізраїль пропустив удар. Так? Цього не мало статися в жовтні. Так? Це Це провал був держави, державних органів, і розвідки, і військових, і, звісно, керівництва країни. Це на ньому відповідальність. А зараз, коли Ізраїль е, позначив основний конфлікт з Іраном, так, то тут уже знову Нетаньяху нібито на коні. Тому е, така ситуація, і тому продовження, він, він особисто зацікавлений в продовженні. Це перше. По-друге, а, ніхто не каже Ізраїлю не треба відповідати.
Угу.
Штати кажуть, ми не будемо брати в цьому участь.
І закликають не ескалувати, але це не означає, що, що, що вони проти удару. Тобто удар може бути, але удар не бажано, щоб був такий, після якого не стало ще гірше. Ось, ось все, про що йдеться. Тому що ми розуміємо, що удар може бути і по ядерних об'єктах, і по, там, не знаю, і по Тегерану, а може бути по проксі в Сирії, в Іраку, в Лі-, в Лівані. Так, ну, це вже відповідь, відповідь, але чи вона веде до більшої ескалації? Ну, трошечки менше. Тобто там багато чого зараз розглядається. Я думаю, що відповідь обов'язково буде. Обов'язково. А ось масштаби її, дуже велика спокуса у керівництва Ізраїлю вирішити всі проблеми надовго і одним разом. Не чекати наступного такого трагічного приводу, а, так, а коли а, Іран стане ще сильнішим. Тому що багато хто звернув увагу на що? Що а, ось цей удар Ірану, а, він був свідомо такий, знаєте, не дуже потужний, але показово масштабний.
Угу.
Вони, по-перше, попередили, що ми будемо бити. По-друге, вони визначили цілі, ну, навіть якщо туди щось долетить, то там не було б нічого такого прям страшного. Там якась база в пустині Негев, там якийсь аеродром, ну, такое, такое, как би, так. А по-друге, все це летіло з території Ірану, нічого не летіло з території Сирії, Іраку або Лівану, ближче. Тобто е, час на реагування на, <laughs> на ці цілі був даний противнику значно більший, так, можна було збивати. Це не те, що летить ось за кілька, ну, ми знаємо по Білгородщині, так, хлоп і все, ти не, не встигаєш навіть включити повітряну тривогу. А ці речі, так, і е, тому це був більше демонстративний такий удар. Але а, якщо уявити собі, а, що цей удар раптовий, несподіваний, а якщо він наноситься в тому числі е, з близької дистанції від проксі іранських, які навколо Ізраїлю багато, а у е, відбитті такої атаки не беруть участь, ну тому що прогавили, так, не беруть участь Сполучені Штати, Британія, Іорданія, як в цьому разі було. Все це валиться просто на територію а, Ір, е, Ізраїлю. Ну, ще й масштаби більше, наприклад. І все, і це було б дійсно, це, це дійсно серйозна проблема.
Угу.
Тобто Ізраїлю, Ізраїлю і арабським країнам іншим дали зрозуміти, що у Ірана є а, можливості а, дуже великі проблеми створити для Ізраїлю.
Тобто вони вирішили ось дві, дві, дві ці проблеми. Так? Вдарити не дуже сильно, не так страшно, щоб обов'язково була там якась страшна відповідь, але при цьому продемонструвати, так, ми нікого не боїмося, у нас є така могутність і так далі, і так далі, і так далі. І зважаючи на це, зважаючи на те, що у Ірану зараз вже є певна кількість, дуже таку практично до рівня ядерної зброї збагаченого урану, виникає питання до Ізраїлю. Чи може зараз вже трошечки переполовинити оцей військовий потенціал Ірану?
Угу.
Чи ще почекати, коли вони стануть ще потужнішими? А така спокуса є, серйозно, дійсно. І, е, і це не іграшки, тому що дійсно на кону стоїть, ну, то саме, що і у нас, виживання країни, виживання народу Ізраїлю. Е, тому рішення може бути будь-яким, не зважаючи на позицію Білого дому.
Тут шістнадцятого квітня написав у себе в телеграм-каналі офіційному наш президент: в Україні не буде шансів перемогти у війні без допомоги Сполучених Штатів. І тут, повертаючись до Штатів, заява екс-прем'єр-міністерки Великої Британії Ліз Трасс стосовно Дональда Трампа. Вона заявила, що він повинен перемогти на виборах у США, зазначаючи, що саме цей президент буде вигідніший у плані відносин із Великою Британією. Що бачите у цій заяві від ну, жінки-чиновниці, яка доволі короткий термін на своєму посту була, а до цього була на посту міністра закордонних справ, пане Леоніде, і чи є це якимось певним ударом по репутації Джозефа Байдена, оскільки, ну, як я розумію, електорат слухає це все і розуміє, що партнери більш прихильними стають саме до цього кандидата, то чому ми будемо витрачати свій голос на цього?
Я вас запевняю, якщо ви запитаєте там у, там, у, у, у дев'яносто дев'яти, або може дев'яносто дев'яти, дев'ятсот дев'яносто дев'яти республіканців Сполучених Штатів, хто така Ліз Трасс, <laughs> вони не знають, хто це. Тому ваші слова про те, що хтось там до чогось дослухається, ні, це не той випадок. А чому це Трасс робить? Ну, я не знаю, ну, по-перше, вона все ж таки консерваторка, ну, не, не, не будемо забувати, і там зв'язки з республіканською партією більш тісні якісь, так все. Ми знаємо, що вона не дуже такий е- фартовий політик, скажімо <laughs> так, може навіть і не дуже розумний. Ну, на, на здоров'я, ну, вона не єдина, хто, хто каже, що, ну, нехай Трамп, Трамп може так не, не так погано. Не треба з цього робити яких таких серйозних, великих таких висновків.
Я зараз, до речі, чую, що там Льоша Арестович гонить, він теж каже, о, Трамп вообще бомба, все. То, то, тільки Трамп. <laughs> Тобто є, є, є люди, які роблять, роблять, роблять ставочку, став, ставочку.
Наш консерватор, так? Ще той.
Льоша робить ставочку на Трампа. Ви не, не, не любите Трампа, а я ось його полюблю. А, а якщо ставка зіграє, ну все, я ж там на коні. <laughs> Я, я попереджав. <laughs>
Далі про наших партнерів. І тут новина про те, що Шольц зустрівся із Сі Цзіньпіном у Пекіні. І тут мені на згадку приходить новина про те, що Еммануель Макрон, президент Франції, попросив Сі Цзіньпіня якось посприяти тому, аби конфлікти дещо стухли, затихли на момент проведення Олімпійських ігор. А про що говорив своєю чергою Шольц із Сі Цзіньпіном, як вважаєте?
Е...
Бо там же ж теж от Євро, Євро дві тисячі двадцять чотири, так, і також от, можливо, прохання повпливати на те, аби більш спокійна обстановка була на полях Берліну, до прикладу.
Ні, ні, ну це таке, я, я, я розумію так, твої футбольні вподобання, <laughs> але все ж таки там йдеться про інші речі. Всі намагаються підштовхнути Пекін до більш визначеної позиції.
Угу.
Тому що його всі ці розмови про там мір во всьому мірі, ну це добре, так, але треба, треба якісь дії, які б підштовхнули агресора, агресор є Росія. А, до речі, Іран, дуже серйозні, серйозний вплив Китаю на Іран, тому що значна частина іранської нафти йде на Китай. Там залежність така непогана. А, тому від розмов треба переходити до дій, дій якихось. Так? Не хочете, хочете миру, давайте, нема питань. У вас, у вас є важелі. Ну, давайте скористайтесь цими важелями. А, і це та ситуація, коли Сі має дослуховуватись, тому що європейський ринок дуже важливий для Китаю. Він не хоче його втрачати ні за що. Так само, до речі, як і американський. А ми колись говорили, якщо не помиляюся, про те, що Росія як ринок не дуже цікава. Ну, сто сорок мільйонів населення Росії – це як провінція Гуанчжоу.
Угу.
Як одна провінція Гуанчжоу в Китаї. Так, вона така багатонаселена, так, але все ж таки це одна провінція в Китаї. А Росія не робить гри, так, її населення не настільки платоспроможне, <laughs> так, щоб забезпечувати а, величезну китайську економіку, так, завантажити її, скажімо.
Збут ось цей, так.
Так, абсолютно. Ну, тобто, тим більше, що Росія, як всі вже зрозуміли, нікуди вона від Китаю не дінеться.
Мгм.
Так? Вже там все в китайських авто там, і так далі, і так далі. А, це такий легкий приз. І тому через цей риночок, такий риночок, такий маленький, так, втрачати нормальні такі відносини, ділові, бізнесові відносини з Європою, отже, Берліном, Парижем, Брюсселем, немає сенсу. Немає сенсу. Про те саме нещодавно розповідала, коли це тиждень тому, Джанет Єллен, міністр фінансів або голова казначейства, як то кажуть, Сполучених Штатів, вона провела в Пекіні чи чотири дні, чи що.
Мгм.
Нормально. Тобто, тобто там був такий дуже такий предметний, так, предметна така розмова. Тобто Китаю ще раз показують, з ким треба. Слово «дружити» не підходить, а мати нормальні е, такі раціональні відносини.
Мгм.
І мені здається, що це потроху спрацьовує. Треба лише пройти ось цю кризу, яка зараз сталася саме через непостачання Україні зброї, так, і тому у Росії нібито з'явилися там якісь там а, приводи а, вважати, що є можливості на перемогу якусь там, так. Коли це буде пройдено, а, ну і Китай, я думаю, там своє слівце якесь може сказати.
Будемо стежити і уважно слухати ці слова. І дякую вам за те, що транслюєте їх також, пане Леоніде. Леонід Швець, політичний оглядач, з нами сьогодні спілкувався. Мене звати Павло Ковальчук. Закликаю вас ставити свої вподобайки, підписуйтесь, коментарі, дзвоники, все те, що допомагає нашому YouTube-каналі. Залишайтеся у фокусі і до зустрічі в наступних відео, як завжди.
На все добре.